Усіх вітаю, доброго вечора. Я отримала чергову посилку від компанії Global Leader Group і зараз покажу, що я отримала. По-перше, аромадифузор ранкова кава. Це, дівчата, мій улюблений аромадифузор. Кава і молоко. Я обожнюю цей запах, просто обожнюю. І тому я постійно замовляю, хоча його цього аромадифузора вистачає дуже надовго. 3 місяці він у мене пахне. Але я все ж таки замовляю. Це виробництво компанії Космолів. І він великий по об'єму. Тут, блін, я не знаю, зможу я зараз. На, змогла. 5 паличок. Ось, бачите? Боже, він пахне навіть через закриту кришку. Також, дівчата, замовила нашу новинку. Це спрей для очищення ванних кімнат. 750 мл. Він вже з розпилювачем іде. Ну, вирішила спробувати. Не знаю, як воно буде, але вирішила спробувати. Бо ванна, ви ж розумієте, ванна, унітаз, рукомийник – це те, що постійно потрібно мити, і це обличчя господарки. Також, дівчата, замовила нічний антивіковий крем для обличчя. Кинулася, вона сапожник без сапог, а у мене немає ночного крему. Ну, що це таке? Як я проззявила, що його немає. Цей крем надає шкірі бадьорість, повноту та життєву силу завдяки пептидному комплексу та веганській гіалуроновій кислоті. Дівчата, він дуже гарний і мені подобається, що у нього дуже легка консистенція. Тож цей крем не обтяжує шкіру і на наволочках немає, не залишає жирних оцих плям. Я взяла одразу два крема, бо також це виробник компанія Доктор Клінік, і те, що залишилось на складі, розпродається, більше цього товару, цієї продукції не буде. Дуже шкода. Також, дівчата, замовила собі ось таку велику омегу. Тут хоча й написано, що потрібно достатньо однієї пігулки на день, проте я п'ю дві. Що таке омега, вже нікому розповідати не потрібно. Тут 200 штук, вистачає на 100 днів, тобто більше, ніж на 3 місяці. Мене задовольняє якість, тут ніяких немає інших добавок, тут чистої води омега, ЄПА і ДХА, більше нічого нема. Ну, я постійно її замовляю, цю баночку, мені її вистачає, ну, таке враження, що вона в мене не закінчується. Ось таке замовлення я отримала від компанії Доктор Клінік, ой боже, Global Leader Group, то колишня була назва Доктор Клінік, зараз вже ця компанія Доктор Leader Group. Поки ще не зовсім звикла. Невеличке, але із новинками, із моїми улюбленими продуктами. Кому цікаво, у кого є якісь запитання, будь ласка, я в коментарях залишу свій номер телефона, звертайтесь. Як замовити, я розповім. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Усім тихого, мирного вечора.